Добрий день, шановні батьки і діти! Сьогодні ми починаємо тиждень на тему час. На попередньому занятті, діти, ви вже познайомилися, що таке час, що таке годинник і як на годиннику пізнавати на циферблаті, як познавати час, як впізнавати, як визначати. Це дуже важливо. Сьогодні ми з вами на занятті по малюванню теж розглянемо одну із маленьких тем часу. Це доба. Що ж таке доба, діти? Це певний відрізок часу, який може бути з ранку до ранку, з вечора до вечора, з обіду по обід. А тепер давайте розглянемо, як на малюнках можна з'ясувати, що це певний час доби. Звертаємо увагу на те, що у нас, коли сходить сонечко, то що це означає? Так, це наступає ранок. Коли сонечко сяє повним своїм колом, то це що в нас? Це день. А коли сонечко сідає за обрій, то це що у нас? Це вже вечір. Коли е, місяць з'являється на небі та на е, землю насувається ніч. Це ми говоримо, яка частина доби? Це ніч. Отже, давайте сьогодні, діти, з вами намалюємо на занятті частини доби, використовуючи різні матеріали, різні прийоми, бо ви вже в мене дорослі діти і можете це робити. Отже, давайте розглянемо. Діти, розгляньте, я аркуш паперу поділила на чотири частини і зобразила. Це у мене ранок, бо сонечко виходить з обрію. Це у мене день, це вечір, сонце заходить, а це ніч. Для роботи нам потрібно, я беру водичку, пензлики, фломастери, воскові олівці, фарба зелена, блакитна, лінійка, олівець та поролончик. Отже, давайте тепер приступимо до роботи.
Любі друзі, починаємо роботу з того, що ми розлінуємо наш аркуш паперу, як ми вже з вами зрозуміли, на чотири частини. І коли ми вже з'ясували, що в нас є довільно ці частинки, я зараз вам покажу, як працювати різними матеріалами. Діти, починаємо працювати, наприклад, показую, як нам треба е, зобразити е, захід сонця. Треба показати те, що у нас є обрій. Ось я позначаю так. Далі я позначаю ще, що у нас є ось така водичка, озеро. Довільно, потім це у нас все зафарбується. А тут у мене буде теж е, рослинність якась. Для чого? Для того, щоб показати, що е, тут е, у нас ще є земля. Тобто ми показуємо, ось дивіться, я використовую ще і цей е, олівчик. Для чого? Для того, щоб підчеркнути, що у нас тут є об'ємність ось така. Діти, ви вже вмієте малювати різними матеріалами. І е, я бачила ваші малюнки, як ви це зображаєте. Дивіться, тепер я можу і такий олівчик використовувати. Цей олівець швидко малює і швидко восковий, і швидко він зображає ось такі е, речі, які ми швидко нам показуємо. Далі можна використовувати ось тут якраз е, що? Використовувати і... Так, діти, можна використовувати поролон. Чому? Тому що ось я ось такими штрихами показую не примакую, а показую водичку, а вона буде у нас різно, де глибше, де менше покаже. Дивіться, тепер можна використовувати ще пензлик. Що я зроблю? Я можу намалювати пензликом травичку. Тобто різні матеріали, які ви вже вмієте, дивіться, як швидко у нас з'являється травичка. Після того, коли висихає фарба, ми можемо використати ще фломастери і намалювати тут кущики. Все це замальовується.
Пам'ятайте, що помаранчевим кольором, коли у нас сонце заходить, то ще отак небо, небо таким засвічується. Використовуємо також, можемо використати і блакитний олівчик, зафарбовуючи ось тут всю цю основу. Тут у нас зелений колір, тому що це поле, це річка або озеро. І тут показуємо, ось бачите, в мене один на один зійшла фарба. Я тут можу потім намалювати ось такі кущики фломастером, і воно все закриється. Отже, діти, я вам показала прийоми роботи, а ви зробите свої малюнки. Я бажаю, щоб у вас була фантазія, творчість і своє бачення на частини доби. Любі мої, робота не важка, вона е, потребує тільки роздумів, фантазії, творчості. У мене ще раз нагадую, ось вийшов такий зразок, де я показала ранок, день, вечір та ніч, використовуючи ось ці різні матеріали і різні способи зображення. Бажаю вам успіхів, бажаю вам творчості і чекаю від вас ваших творчих робіт.